Чи замислювалися ви, чому люди з глибоким розумом і тонким сприйняттям світу часто здаються віддаленими? Не через зарозумілість чи байдужість, а через якусь внутрішню відстороненість, наче їхній погляд проникає крізь поверхню речей. Вони говорять менше, ніж слухають, спостерігають пильніше, ніж діють, і оживають у моменти тиші, коли світ замовкає, а душа починає промовляти. Це не ізоляція, а занурення у внутрішній простір, де думки знаходять свободу, а серце – ясність. Чому ж свідомість, що прагне глибини, часто обирає самотність замість гамору натовпу? Чому розум, що шукає правди, відступає від суєти до тиші? Відповідь криється в природі людської душі, яка, прагнучи цілісності, відвертається від зовнішніх масок і звертається до себе, до тих глибин, де народжується справжнє розуміння. Ця відстороненість не є втечею. Це радше природна реакція на прозріння, яке відкриває очі на ілюзії, що пронизують повсякденне спілкування. Людина, що бачить більше, ніж дозволяє поверхневий погляд, починає відчувати розрив між тим, що вона сприймає, і тим, що може висловити. Соціальні ритуали, які для більшості є звичною тканиною життя, для неї стають сценою, де грають ролі, що не відповідають її внутрішній правді. У таких моментах тиша стає притулком, де можна не лише почути себе, а й зберегти цілісність, яка так легко розчиняється в потоці чужих очікувань. Це не відмова від світу, а спосіб залишитися вірним собі, коли світ вимагає конформізму. Розум, що прагне глибини, часто відчуває себе чужим у гомінкому натовпі. Не тому, що він зневажає інших, а тому, що бачить надто багато приховані мотиви за словами, внутрішні конфлікти за посмішками, автоматизм у жестах, які здаються щирими. Така людина не просто слухає, вона аналізує, не просто бере участь, вона осмислює. Це постійне внутрішнє переосмислення створює невидиму межу, тонку, але відчутну, між її світом і світом інших. Вона не відсторонюється через гордість, а тому, що її сприйняття світу надто багатошарове, щоб легко вписатися в прості соціальні шаблони. Це не холодність, а радше чесність із собою, що вимагає простору для роздумів, де немає потреби прикидатися чи спрощувати свої думки заради зрозумілості. Самотність для такої людини – це не порожнеча, а наповненість. Це не ізоляція, а можливість повернутися до себе після вихору зовнішнього світу. У тиші свідомість розкривається, наче квітка, що шукає світла.
Тут, у внутрішньому просторі, думки знаходять свій ритм, а почуття – свою правду. Це місце, де людина може бути собою без масок, без необхідності пояснювати чи виправдовуватися. Тиша стає не просто паузою, а священним актом повернення до власної суті, де розрізнені фрагменти досвіду складаються в цілісну картину. У цьому процесі народжується ясність, що не залежить від зовнішнього визнання чи схвалення. Така глибина сприйняття несе в собі тягар. Здатність бачити крізь поверхневі форми, розпізнавати приховані мотиви і відчувати невідповідність між словами та вчинками створює внутрішній розрив. Людина з розвиненою свідомістю постійно балансує між бажанням бути чесною із собою та необхідністю зберігати соціальну гармонію. Кожна розмова, кожен контакт вимагає зусиль, не лише інтелектуальних, а й емоційних. Доводиться стримувати прозріння, щоб не викликати дискомфорту в інших, спрощувати думки, щоб вони були зрозумілими, і жертвувати глибиною заради такту. Це напруження з часом стає відчутним, і людина обирає самотність не через втому від людей, а через потребу зберегти внутрішню правду. Сучасна психологія підтверджує цей феномен. Дослідження показують, що люди з високим інтелектом і розвиненою чутливістю часто відчувають меншу задоволеність від частого соціального спілкування. Не тому, що вони уникають людей, а тому, що поверхневі контакти виснажують їхню енергію. Розмови, які не торкаються глибин, стають тягарем, а взаємодія, що не резонує з їхньою внутрішньою правдою, відчувається як втрата. У такі моменти самотність стає не лише вибором, а й необхідністю, способом захистити свій внутрішній світ від розсіювання. Це не відмова від зв'язків, а прагнення до тих, що мають сенс, що наповнюють, а не спустошують. ЕмоційнаЕкономія – це ще одна грань цього процесу. Людина з розвиненою свідомістю починає ретельно обирати, куди спрямовувати свою увагу, енергію, почуття. Вона відчуває, що її ресурси не безмежні, і тому інвестує їх лише в те, що відповідає її цінностям, що веде до ясності, а не до хаосу. Кожен контакт, кожна розмова проходить через невидимий фільтр. Чи сприяє це моєму зростанню? Чи поглиблює цей зв'язок моє розуміння? Чи залишає він місце для моєї правди?
Ця вибірковість не є проявом зверхності, а радше внутрішньої делікатності, прагнення зберегти те, що цінне, і уникнути того, що розсіює. Чим глибше людина занурюється у власну свідомість, тим гостріше вона відчуває. Самотність сприйняття – це не брак людей поруч, а відчуття, що твій погляд проникає туди, куди більшість не зазирає. Слова, які для інших є простими, для такої людини наповнені підтекстами. Жести, які здаються буденними, відкривають внутрішні конфлікти. Спілкування, яке для інших є легким, для неї стає багатошаровим, наче текст, що потребує розшифровки. У цьому процесі вона часто відчуває себе сторонньою, не через бажання віддалитися, а через те, що її сприйняття світу вже не вміщається в звичні рамки. Ця самотність сприйняття має парадоксальну природу. З одного боку, вона ізолює, створюючи відчуття відстороненості від загального ритму. З іншого, вона відкриває двері до глибшого розуміння себе і світу. У тиші людина знаходить простір для діалогу з власною душею, де народжуються прозріння, що не потребують зовнішнього підтвердження. Це не втеча від реальності, а спосіб знайти в ній глибший сенс, віднайти зв'язок із собою, який не залежить від соціальних ролей чи очікувань. Самотність для людини з глибоким розумом – це не порожнеча, а творчий акт. Це простір, де свідомість може дихати, де думки не стримуються необхідністю відповідати чужим шаблонам. У цьому внутрішньому просторі народжуються ідеї, що змінюють сприйняття, і відповіді, що приходять не ззовні, а зсередини. Це місце, де людина може бути цілісною, не розщеплюючись між внутрішньою правдою та зовнішніми вимогами. Тиша стає не лише притулком, а й джерелом сили, що дозволяє повертатися до світу з новою ясністю. Ця ясність, викована в самотності, стає даром, який людина з глибоким розумом може принести світові. Вона не уникає зв'язків, але обирає їх з особливою ретельністю, прагнучи тих, що ґрунтуються на взаємній правді, а не на поверхневій згоді. Її присутність у стосунках стає цінною саме тому, що вона очищена від ілюзій, укорінена в тиші, де народжується справжнє розуміння. Такі люди не просто беруть участь у спілкуванні, вони привносять у нього глибину, що робить кожен момент справжнім. У світі, де гамір часто заглушує сенс, а поверхневість маскується під близькість, самотність стає актом мужності. Це вибір залишитися вірним собі, навіть коли це означає стояти осторонь.
Це готовність слухати внутрішній голос, коли зовнішній світ вимагає конформізму. У цій тиші народжується не лише ясність, а й сила. Сила бути собою, сила бачити глибше, сила нести свою правду, навіть якщо вона не завжди знаходить відгук. Самотність для людини з розвиненою свідомістю – це не втрата, а здобуток. Це не відмова від світу, а спосіб знайти в ньому своє місце, не втрачаючи себе. У тиші далеко від суєти людина відкриває не лише себе, а й можливість справжньої близькості, тієї, що народжується не з потреби, а з істини. І в цій істині, викованій у самотності, криється справжня сила. Сила бути, сила бачити, сила залишатися собою.